Доброго дня, хлопці та дівчата! Сьогодні ми продовжимо з вами розмову про текст. Ми дізнаємося, з яких він складається частин, тобто будову тексту. Всі ви дуже любите казки. Будь-яка казка – це текст. Розглянемо його будову на прикладі казки «Колобок». Вона починається з того, що дід та баба спекли колобок. Ця частина тексту називається зачин. У ній говориться про кого або про що йтиметься у тексті. Потім на колобка чекали пригоди. Він зустрів зайчика, вовчика, ведмедя, лисичку. Ця частина тексту називається основна частина. Вона найбільша, бо по суті з нею ми дізнаємося про основне, головне, що сталося у тексті. Закінчується казочка тим, що лисиця обдурила колобка і з'їла. Ця частина тексту називається кінцівка. Отже, текст немов будинок. Він має свій початок. Будинок починають споруджувати з фундаменту. Текст починають будувати з одного чи кількох речень, що становлять його початок або зачин. У зачині коротко повідомляється те, про що йтиметься у тексті. Далі у будинку зводять стіни. У тексті складають основну частину. З неї ми дізнаємося про основне, що хотів повідомити автор. Будинок завершується дахом. І в текстах має бути висновок. Це кінцівка тексту. Розглянемо текст, визначимо його частини. Ведмідь і мишка. Спіймав ведмідь якось у своєму барлозі бешкетницю мишку. Почала мишка просити ведмедя, щоб відпустив. Обіцяла у пригоді стати. Посміявся ведмідь з тої помічниці, але відпустив мишку. Ось одного разу заплутався ведмідь у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Тут прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві визволитися. Так зроблене добро повернулося до ведмедя. Зверніть увагу, що кожна частина тексту починається з нового рядка. Це абзац. На письмі абзац позначають відступом.
Визначимо частини тексту. Перша частина. Спіймав ведмідь якось у своєму барлозі бешкетницю мишку. В цій частині говориться, з чого все почалося. Це зачин. Друга частина. Почала мишка просити ведмедя, щоб відпустив. Обіцяла у пригоді стати. Посміявся ведмідь з той помічниці, але відпустив мишку. Ось одного разу заплутався ведмідь у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Тут прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві визволитися. В цій частині ведмідь зробив добру справу, відпустив мишку. Пізніше вона йому віддячила. Це основна частина. Третя частина. Так зроблене добро повернулося до ведмедя. У третій частині автор зробив висновок. Це кінцівка. Далі ви зможете перевірити, чи все правильно зрозуміли, виконавши тести. До зустрічі! Успіху!